По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозлевський, а також Лідія Індиченко, керівниця Донецького обласного дитячо-молодіжного центру, який розташований у Вінниці. Пані Лідія, добрий день.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, давайте ми поговоримо. Ми, звісно, будемо говорити сьогодні про дитячо-молодіжний центр Донецький обласний. А я хотів би з вас запитати, перед ефіром ми говорили, звідки ви, так? Ви сказали, що я 6 разів змінили місце проживання в такому молодому віці, але як вам у Вінниці?
Обожнюю Вінницю. Насправді мені дуже подобається це місто, настільки воно комфортне, настільки радо прийняло нас тут, і нам дуже тут подобається.
У вас був вибір між містами, коли ви думали, куди перенести Донецький центр?
Ми планували, проте Вінниця стояла перша в списку, і саме Вінницька обласна рада перша зреагувала і надала руку допомоги.
Це стало вирішальним?
Так.
Скажіть, будь ласка, які основні цілі та завдання Донецького обласного дитячого молодіжного центру, чим ви займаєтесь, які ви бачите результат цієї роботи?
Угу. До 22-го року це була підтримка молодіжних працівників і молодіжних центрів Донецької області. Їх було дуже багато на території області.
Ви в Краматорську тоді працювали.
Да, ми базувалися в Краматорську на той час, і ми працювали з молоддю Донеччини і з молодіжними працівниками. А вже в релокації зараз у Вінниці наша основна цільова аудиторія – це молоді люди внутрішньо переміщені, які знаходяться у Вінниці. І також ми вміло комбінуємо роботу і онлайн на територію Донецької області. Тих, хто зараз залишився там, ми працюємо онлайн з ними, і тих, хто тут, ми з ними тут працюємо. І головне завдання – це психосоціальна підтримка молодих людей, це сприяння соціальній згуртованості, це розвиток, впровадження неформальної освіти.
І
Ну, наразі так.
зрозуміло, що внутрішньо переміщена молодь, яка зараз проживає на території Вінницької області, Вінниці, вони, ну, можна сказати, що знаходяться хоча б на 90% у безпеці. Так, тут інша ситуація, звісно, що не вдома, але в безпеці. Як зараз молоді, яка там, яка на окупованій території?
Я не знаю, як молоді на окупованій території, тому що, на жаль, ми не співпрацюємо з нею зараз, тому що і у них немає доступу до наших послуг, І ми інформаційно не можемо до них добратися, як так, грубо кажучи.
Тобто контакту у вас немає взагалі?
Нема. Проте Донецька область не окупована повністю.
Угу.
Там велика частина території звільнена, і ми співпрацюємо з тою молоддю, тому що дуже багато молодих людей повернулося додому, проте дуже мало надавачів соціальних послуг там зараз на території є. І дозвілля молоді зараз не організоване, і ми максимально намагаємося долучити їх, ну, такому в онлайн режимі.
Які основні потреби молоді Донеччини, які наразі проживають в Донецькій області?
Тому так.
Що їм максимально зараз необхідно? Який запит?
В них запит виїжджати кудись. Мобільність, бути мобільними, виїхати туди, де не стріляють, виїхати туди, де не звучить сирена. Це дуже важко, наприклад, ну, в Україні зараз знайти таку місцину, проте нам здається так.
Ну, є.
У нас проходить опитування постійно, ну, наш центр проводить опитування для молоді, для молодіжних працівників. Ми постійно моніторимо запит, який зараз є у молоді. І, ну, такої прям суперзначущої відмінності від молоді ВПО тут і молоді, яка на території Донеччини, ми згідно цих опитувань не побачили. Можливо, там дуже невелика вибірка, проте ми думаємо, що на відпочинок, таку, знаєте, такі емоційну підтримку за межами області, тому є необхідність. Ну, і ми намагаємося працювати в цьому напрямку, шукаємо ресурси.
Молодь хоче те, що завжди хоче молодь, в принципі, так?
Так, да.
З невеличкими похибками на війну. Пані Лідія, ще таке питання, як ви почали ж працювати, Донецький обласний дитячо-молодіжний центр у Вінниці почав працювати в жовтні, так, минулого року, здається.
Угу.
З чого почалась ваша робота? Як ви відчули, що ви потрібні дійсно?
Перше, що ми зробили, коли ми переїхали, ми почали напрацьовувати, щоб нас молоді люди дізналися, що ми тут є.
Угу.
Це насправді дуже важка така задача. Ми дуже велику рекламну кампанію робили, і ми роздруковували листівки, ми їх розносили по гуртожиткам, клеїли на зупинках, ми і в Інстаграмі, в Фейсбуці рекламу робили, створили свій телеграм-канал. Ну, максимально намагалися залучити, щоб про нас дізналися, що ми тут є. І перше, що ми заходи, які надавали, це майстер-класи, а потім тренінги соціальної згуртованості.
А які майстер-класи? З яких майстер-класів ви почали?
З прикладного мистецтва.
Угу.
Там, ну, не дуже важко. Ну, Діти завжди охочі до різних таких заходів, а ось молодь дуже важко, ну так, знаєте, долучити до певних заходів. І у нас був проєкт, який ми запланували при відкритті, який ми зробимо, це був Соборні, направлений саме на підлітків. Був відкритий набір, була реклама, проте такі щось, ну, реакції не дуже великі були. І що ми робили? Лайфхак такий зробили. Майстер-клас завжди популярний серед дітей.
Так.
Дітей приводять батьки. Батьки чекають в коридорі, поки діти там розважаються. І ми працюємо з батьками. Кажемо, а можливо, у вас є там старша дитина, можливо, їй там скучно вдома. А вони кажуть, ну да, там є, сидить в комп'ютері, ми там переїхали півроку тому, не виходить з дому, друзів немає, школа онлайн, ні з ким не... Ну, дитина не спілкується ні з ким, не соціалізована.
Не спілкуються ні з ким.
Ми кажемо, приведіть до нас, у нас тут такий класний проєкт, їй точно сподобається. Ну і таким чином ми залучали аудиторію, дійсно поприводили, вони потім своїх друзів поприводили. І для нас такий, знаєте, якісний показник те, що ми зараз вже по Вінниці, коли ходимо по місту, бачимо ці компанії дітей, а то були 50% вінничани і 50% молоді люди зі статусом внутрішньо переміщеної особи. І ми зараз бачимо, як вони гуляють містом, всі спільно вони подружилися, і у нас дуже після цього було дуже багато таких проєктів, щоб вони соціалізувалися, і ми дуже багато таких компаній бачимо по місту, і ми так дуже радіємо з того.
Спільно разом. У вас щодня відбуваються знайомства? До вас щодня приходять нові люди? Ну, я маю на увазі щотижня.
Да, у нас графік розписаний таким чином, що іноді не буває вільних днів. У нас не дуже великі аудиторії, у нас невеличкі аудиторії, проте таки було, що і не було можливості навіть щось провести самим, тому що долучалися і партнери, і молодь постійно, і діти, і дорослі навіть були.
Угу.
Тобто такий графік був дуже щільний, і людей постійно було дуже багато в центрі. Літком вже трошки тихіше, вже люди якось, ну, можливо, десь на відпочинок десь поїхали, можливо, не готові там до якогось певного здобуття інформації чи до навчання, тому зараз трошки менше.
В ефірі радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт», і в нас в гостях Лідія Індиченко, керівниця Донецького обласного дитячо-молодіжного центру у Вінниці. Ми говоримо про роботу цього центру, про проєкти для молоді з Донеччини і для молоді з Вінниччини. Як ви бачили співпрацю молоді зі статусом ВПО з Донецької області і вінничан? Тобто, яку ви можете назвати оцю от... Є розуміння між ними взагалі? Вони однакові, чи вони все ж відрізняються? Вінницька молодь і Донецька.
Вони однакові, у них можуть відрізнятися потреби, але вони однакові.
Які потреби є в вінничан? Чим вони відрізняються?
Не можу зараз апелювати цю інформацію.
Донецькі.
Соціалізуватися, знайти друзів.
Чому важче їм це зробити?
Чому важко це зробити? З одної країни, да, різні регіони, але...
Важко було зробити, тому що вони продовжували навчання в онлайн в школах своїх.
Угу.
У них не було можливості навіть вийти кудись в фактичне місце, наприклад, в осередок, в школу, там, де діти найчастіше знайомляться один з одним. У них не було такої можливості. Де проводити свій вільний час, вони також не знали. Ну, і так вони були замкнуті в своїх там чотирьох стінах і нікуди не виходили. То їм, згідно нашого такого, знаєте, погляду, було видно, що їм важко навіть зробити той перший крок туди, де вони можуть знайти друзів. І ось завдяки таким нашим проектам в нашому центрі, мені здається, то була така локація, де вони змогли це здійснити.
А є постійні, скажімо, клієнти, які вже постійно приходять на всі заходи і беруть участь у них?
Та є, постійно є такі.
Їх багато?
Ну, людей 10 точно ходять постійно на всі заходи, реєструються. У нас відкритий набір завжди, ми не сегрегуємо ніколи нікого.
Угу.
Там можуть бути і молодь Вінниччини, і внутрішньопереміщені особи там із Херсону, Запоріжжя. Ну, тобто ми ніколи нікого не...
Не акцентуєтесь на Донеччині винятково.
Да, у нас пріоритет ВПО, а проте ми ніколи там не відмовимо в участі молодій людині, якщо вона там не з того пріоритету. Так, і тому їх дуже багато.
Що подобається дітям?
Дітям подобається майстер-клас. А молоді? Молоді подобається.
Можливо, щось профорієнтаційне, щось психологічне,
До речі, психологічний напрям дуже затребуваний.
лідерське.
Хочу сказати, ну, у нас в штаті є психолог, і у нас дуже багато проєктів було направлено на психопідтримку. І арт-терапія була, ну, дуже затребувані такі заходи були, багато молодих людей ходило. І наразі ходить. То вбачається така зацікавленість, знаєте, у молодих людей саме в психології. І ще, що ми побачили, є зацікавленість в неформальній освіті, там тренінги.
Угу.
Небагато хто знає взагалі, що таке тренінги, чим він відрізняється від звичного семінару або лекції. Проте, коли вони це дізнаються і бачать, що там відбувається, здобуття досвіду через практику, то вони потім зацікавлюються в цьому і, ну, частіше беруть участь в таких напрямках роботи.
Чи складно вам долучати фахівців, які проводили оці тренінги?
Знаєте, от на щастя, ні. От Вінниччина багата на організації зараз, які охоче надають такі послуги безкоштовно. Дуже багатий такий пул психологів і психотерапевтів зараз у Вінниччині. Тобто, аби була, ну, якщо людина проявляє потребу, То ну, в нашому центрі, наприклад, прийде і скаже, там молода людина там потребує психолога, тому що там маю певні там труднощі, можливо, там з батьками, можливо, там ще з якимись питаннями. Або наш психолог її проконсультує, або ми перенаправимо. Тому що дуже багато спеціалістів в Вінниці, організацій міжнародних і громадських організацій саме працюють в цьому напрямку. Це безкоштовна допомога.
А ви працюєте з грантами? Обласний дитячо-молодіжний центр?
Так, працюємо. Да.
Це важлива така складова, так? Для того, щоб вижити, для того, щоб нормально функціонувати і для того, щоб надавати якісні послуги.
Для того, щоб заходи були якісні, треба залучати кошти. Да, і таким чином ми постійно це працюємо. Це окремий такий великий напрям, я думаю, будь-якої молодіжної організації зараз, якщо вона хоче працювати якісно і дотично до потреб молоді, то ми маємо залучати кошти. І ось.
Ви відкриті до спілкування з іншими дитячо-молодіжними організаціями? У вас є співпраця з ними, які теж на території?
Ну, дивіться, ми знаходимося на одній площі з Квадратом і з Вінсмартом. Це три молодіжні організації на одній площі фактично знаходяться, і все одно дуже багато молодих людей ходить.
Угу.
Ми співпрацюємо з Квадратом, тому що це вони перші також допомагали нам в релокації, всіляко, інформаційно, методично. І у нас є там певні плани на спільні проекти, тому, ну, співпраця по Вінниці, я думаю, у нас досить плідна.
Лідія Індиченко, керівниця Донецького обласного дитячо-молодіжного центру у Вінниці, у нас в ефірі. Ми продовжуємо про проєкт «Інсайт». І наступне в мене буде питання. А ви виходите на рівень міжрегіональний? Не тільки в Вінниці, я розумію, є Квадрат, є Вінсмарт, а от з іншими подібними організаціями, так релокованими, тільки з інших регіонів.
Мережа молодіжних центрів в Україні, вона дуже велика.
Угу.
Вона там має свою систему трирівневу, і ми майже один одного в обличчя знаємо і поіменно. Тобто в цьому плані і з нами працюють, і ми працюємо. Навряд чи буде таке, що організація якась молодіжна буде щось таке робити, що... Як правильно сказати, зараз я сформую правильно.
Щось таке особливе чи?
Ми отримуємо інформацію, нас навчають, потім ми передаємо цю інформацію, ми навчаємо.
Угу.
Тобто у нас дуже велике мережування і серед країн, ну, саме в країні. І ще у нас ми не забуваємо наших молодіжних працівників Донеччини. Вони, деякі молодіжні центри продовжують працювати на території області, проте деякі виїхали, релокувалися, там відновили роботу там вже ж більш там з гуманітарних напрямків. І ми продовжуємо працювати, продовжуємо долучати до наших заходів. Ну, більше онлайн, звісно. У нас ось скоро буде два форуми саме для молодіжних працівників з Донеччини, ми будемо їх вивозити на Закарпаття. У нас буде проєкт «Молодіжна робота інформована про травму», тому що ті молодіжні працівники, які зараз залишилися на території області, вони фактично працюють з молоддю, яка вже травмована, і в молодіжній роботі вже існує таке поняття «молодіжна робота інформована про травму», де саме ці аспекти співпраці з такими молодими людьми вже маються на увазі, як не нашкодити, як так запланувати роботу центру, щоб це було якісно, щоб це було дотично до потреб молодої людини.
Угу.
Тож, ну, у нас в центрі є сертифікований тренера з цієї теми, і ми за рахунок залучення коштів міжнародних організацій ми ось організовуємо таке навчання для них.
У нас залишається не так багато часу до кінця ефіру. Зараз літо, початок липня. Які є плани давайте до кінця літа по роботі обласного дитячого молодіжного центру?
У нас є дуже класний проєкт, який зараз йде. Ми його реалізуємо спільно з Донецьким національним університетом Стуса.
Угу.
Це soft skills, м'які навички, проєктний менеджмент, де ми збираємо молодих людей 16, там, 22 роки, якщо не помиляюсь, вік, і ми навчаємося новим навичкам. І в кінці цього проєкту, це буде десь кінець серпня, вже молоді люди вийдуть з вмінням писати проєкти, залучати кошти, вміти не тільки писати, реалізовувати, звітуватися, аналізувати, моніторити, і матимуть свій таку чернетку проєкту соціальної дії. Тому що можливостей для молоді, молодіжних організацій зараз залучити гроші дуже багато. Це треба тільки навчитися і не боятися почати це робити.
Ну, це важливі навички в сучасному світі.
І ось зараз цей проєкт йде. Якщо є бажаючі, можуть долучитися, набор ще є. Ось сьогодні на базі університету буде проходити о 15:00 вже друга зустріч.
Угу.
Набор відкритий, якщо хтось бажає, то може долучитися.
Тобто він триває 2 місяці, так? Це
Да.
до кінця серпня. А ще якісь будуть, можливо, для дітей якісь заходи?
А окремо ще у нас йде курс дебатної майстерності, де ми вчимося дебатувати, а дебатування – це дуже великий напрям роботи з участі молоді, для того, щоб молодь могла висловити свій голос, могла донести свою думку.
Угу.
А потім у нас ще є проекти з арт-терапії, ми продовжуємо психоконсультації шляхом образотворчого мистецтва. У нас є проєкт про режисуру, ми дуже його любимо, тому що прийшла дівчина, каже, в мене є бажання проводити курси. Я ось студентка, в мене є практика, я б хотіла навчати інших. Давай, ось тобі приміщення в центрі міста, на тобі весь необхідний матеріал. У нас, на щастя, ми його вивезли.
Угу.
І камери, і мікрофони, що хочеш беріть, використовуйте. І вони навчаються. Вона проводить курси, зробила набір і проходить такі курси. Боже, що у нас ще є?
Ага, ось тренінги будуть скоро з вибух мінної небезпеки для дітей і для молоді. Так, ну, дуже багато у нас різних.
Тобто є бажання. Якщо є бажання, ви забезпечуєте всіх всім необхідним, так?
Ми реагуємо завжди на потребу. У нас постійно йде опитування молодих людей, що вони хочуть, що б вони хотіли би зробити, можливо, власними руками, а ми б в цьому йому допомогли, тому що участь молоді є пріоритет будь-якого молодіжного центру.
Дякую вам за вашу роботу. Лідія Індиченко, керівниця Донецького обласного дитячого молодіжного центру у Вінниці, була у нас в ефірі. Ви слухали і дивились проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Лишайтеся з нами.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.